Слава Ісусу Христу! 27 жовтня ми продовжуємо рубрику «Вірш дня» і віршем сьогоднішнього дня для роздумів є стишок 16 глави 10 з Євангелія від Матея. Каже Христос: «Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків, тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби». Сьогодні Господь говорить про те, що кожного християнина, кожну людину, яка зачерпнула в нього свою віру, в кожного, хто став його учнем, а згодом став вчителем для когось іншого, він посилає у світ. І от та ситуація, в якій світ зустріне людину, яка несе в собі Бога, буде виглядати так, що така людина опиниться як вівця серед вовків. Насправді ситуація дуже трагічна, тому що як вівця опиняється поперед одного вовка, то, напевно, що не виживає, а тим більше, коли вовк голодний, а якщо вона як вівця серед вовків, то ситуація майже безнадійна. І каже Господь: я вас посилаю в, на перший погляд, на людський погляд, безнадійну ситуацію, але ви побачите, що ви зможете там зробити. І каже, що та вівця, яка буде поміж вовками, вона повинна бути мудра, як змія, і покірна, добра, невинна, як голуб. В чому полягає мудрість змії? Мудрість змії полягає насправді в тому, що вона не береже свого тіла. Єдине, що вона намагається врятувати, вона намагається врятувати свою голову. Змія не бачить і не чує. Все, що відбувається навколо неї, вона відчуває за допомогою язика. Там є певні рецептори, які допомагають їй зрозуміти, що є біля неї, які допомагають їй пізнати тривогу, які допомагають їй пізнати небезпеку. Як також за допомогою одного зуба, якого вона має, чи двох зубів, які вона має в своїх щелепах, змія здатна захищати себе. Голуб – це невинний птах, символ невинності, символ миру, символ спокою. Птах, який не мститься, не пам'ятає, не має злості, не є хижим птахом. На голуба нападають яструби. І голуб нерідко мусить ховатись від них для того, щоб зберегти своє життя. І от каже Христос, що ми повинні мати отаку мудрість, як змія, і бути невинними, як голуб. Змія ніколи не нападає першою, вона завжди захищається. Змія намагається зберегти свою голову, зберегти те, що є найцінніше. Отож, сьогодні, якщо ти віриш в Христа, якщо ти намагаєшся жити згідно Його правд, якщо ти намагаєшся нести в світ добро, завжди пам'ятай, що ти зустрінеш опозицію. Буде завжди хтось, хтось найнеочікуваніший.
хто буде робити тобі перешкоди для того, щоб ти не жив по-християнськи. Буде завжди хтось, хто буде намагатися перевернути твоє життя, вернути його на звичайний спосіб, живи як всі, роби так, як всі, говори так, як всі, поводься так, як всі. Але Господь сьогодні закликає нас до абсолютно зовсім іншої поведінки. Він каже, не будь як всі, будь як одна вівця серед вовків. Якщо ти намагаєшся вести цей спосіб життя, то будь мудрий. Поміж всім, що маєш, найбільше намагайся берегти свою віру. Віру, яка би була діяльною. Віра, яка би проявлялася в твоєму житті, найважливіше в твоїх вчинках. Пам'ятай, що вона завжди буде атакована знову ж таки зі всіх боків. Але тримайся. Бережи свою віру, як змія береже голову. Будь невинний. І як би тобі тяжко не було, на тих, що атакують тебе, не тримай зла. Намагайся далі жити своє життя так, як ти його живеш, як голуб повертається до свого гнізда навіть після того, як втік від яструба. Роби те, що ти маєш робити. Живи Христом, неси Його слово поміж вовків. Намагайся навчити навіть тих, хто на тебе нападає, хто не здатен тебе сприйняти і прийняти. Але це наказ Христа, і ми повинні і зобов'язані його виконувати. Тому що Господь, попри все, дає кожній людині, яка намагається це робити, велику силу. І та сила називається сила Святого Духа. Він ніколи не каже, що буде легко. Але Він обіцяє, що навіть в тих нелегких обставинах Він не буде покидати, Він завжди буде поряд. І Він допоможе тобі робити ту справу, яка є Його. Тому що каже сьогодні Христос, це я посилаю вас. Ми не є послані Богом, ми не є послані людиною, ми не є послані кимось смертним, скінченним. Кожна людина, яка несе в світ Бога, є ним послана, робить Його діло, тому він завжди стоїть за нею. Сьогодні, коли йде війна, і ми опинилися як вівці серед вовків, нам також потрібна ця мудрість змії, яка ніколи не нападає першою, але якщо є небезпека, вона обороняється і має в собі дуже сильний яд, який здатен вбити противника.
Тою нашою силою, якою ми вбиваємо ворога, є правда. Наша правда є тою отрутою, яка нищить орду, яка нападає на українську землю. Там, де є правда, там є Бог, тому що Він є правда. Він сам про це сказав: «Я є дорога, правда чи істина і життя». А там, де є Бог і правда, то ж там є і життя. Тому бажаю всім життя. Україна обов'язково переможе. Будьмо свідками Христа навіть в цих обставинах, важких обставинах, де ми є. Не даваймо нікому забрати в нас нашу віру. Не даваймо нікому відвернути нас від добрих діл, які ми робимо. І Господь буде з нами. Слава Ісусу Христу і слава Україні!